Зарплата у вісімдесят тисяч гривень на рік, мільйонні дарунки, яйця Фаберже, кілька автомобілів «Мерседес С-класу», безліч причепів та мільйонні рахунки у банках. І все це не пшонка стайл, а уривки з електронних декларацій народних обранців за дві тисячі п'ятнадцятий. Електронні декларації чиновників та депутатів стали справжньою бомбою для суспільства. Тут і десятки мільйонів доларів готівкою, і картини, і антикваріат. В цих документах історія грабунку нашої держави після Євромайдану. І сьогодні ми розкажемо про найшокуючі випадки. Не пропустіть. Попереду рейтинг найбагатших народних обранців. Та спочатку трохи нагадаємо, з чого все почалося. Насамперед, головне – електронне декларування – необхідна умова для отримання чергового траншу ем ве еф, фінансової допомоги Євросоюзу і, нарешті, результативного завершення перемовин про безвізовий режим із Європою. Запустити систему в повному обсязі вдалося лише з другої спроби першого вересня. Протягом наступних шістдесяти днів усі, хто при владі і отримує зарплату з податків українців, мали публічно показати всі свої скарби, у тому числі всю готівку, якщо вона перевищує шістдесят тисяч гривень, автомобілі, коштовності, одяг і, звісно, нерухомість, навіть недобудовану, якщо її вартість більше за сто двадцять одну тисячу гривень. Окрім того, будь-які подарунки, вартість яких понад шість тисяч гривень. Причому вказати майно не лише своє, а й усіх найближчих родичів. Не дивно, що депутати тягнули із деклараціями до останнього.
Треба пройти це. Це, я так думаю, що це приблизно для декого як пригнути з парашутом. Очі закрив, випригнув. От один раз це треба зробити. І все, і все стане на свої місця. Не бійтесь, хто боїться.
Станом на восьму вечора тридцятого жовтня на сайті Нацагентства з питань запобігання корупції зареєстрували майже сто сімнадцять тисяч електронних декларацій від чиновників, у тому числі від президента і прем'єра. Команда «Стопкору» проаналізувала найскандальніші, найекстравагантніші та найбідніші декларації. І далі ми розкажемо, хто відкрив вдома музей із сотнею картин і хто із нардепів не довіряє банкам і зберігає під матрацем цілі мільйони готівкою. І найголовніше, для політичних грішників тільки сьогодні у нас буде працювати приватна церква з мощами святих.
Народному депутатові від Бе Пе Пе Анатолію Матвієнку вдалося вразити навіть аналітиків Стопкору. Ви тільки уявіть, разом із десятками земельних ділянок та квартир він задекларував приватний храм Успіння Пресвятої Богородиці на Вінниччині.
Чому я себе відчуваю некомфортно? Тому що я не живу найбідніше.
Щоправда, після гучного розголосу Матвієнко погодився передати церкву на баланс села. До речі, а чи вірите ви у Святого Миколая? Якщо ні, то даремно, адже віра народного депутата Володимира Парасюка принесла йому коштовний подаруночок. За його словами, саме Святий Миколай одарив обранця наручним годинником за вісім тисяч гривень.
Подарунок постскриптум приніс святий Миколай, але я точно сказати не можу, бо я спав.
Щоправда, в кінцевому результаті Парасюк таки прибрав подарунок від Святого Миколая з декларації і зауважив, що годинник подарувала сестра. А от його колега по парламенту Ігор Шурма більше полюбляє, коли дарують гроші. Тому чесно задекларував дві суми – вісімдесят дві і сто сорок одну тисячі гривень. Це презент від сина, щоправда, без уточнень до якого свята. Слід зазначити, що на відміну від старих декларацій, які міністри і депутати заповнювали щороку від руки, у нових формах аж шістнадцять розділів. Принципова відмінність – тепер потрібно показувати кеш, про який раніше у чиновників не питали. За новими правилами маєш на рахунках готівки понад шістдесят тисяч гривень, напиши про це у декларації. Отже, маємо. Керівник фракції Радикальної партії Верховної Ради Олег Ляшко задекларував сімсот сорок тисяч доларів, дев'яносто тисяч євро та вісімсот дев'яносто тисяч гривень готівки. Крім того, за даними електронної декларації, на рахунках у банках Ляшко має понад два мільйони гривень. В Києві Ляшко володіє двома квартирами площею понад чотириста квадратних метрів та офісом площею майже двісті квадратів. Також у власності нардепа шість земельних ділянок у селі Княжичі Броварського району Київської області площею двісті десять квадратних метрів. Крім того, Ляшко орендує в селищі Козин Обухівського району Київської області будинок на двісті квадратів і ще дві земельні ділянки. А ще народний обранець задекларував колекцію ювелірних прикрас, бігову доріжку, велотренажер і вила. Щоправда, не вказав, з якого металу.
Скотиняки!
А якщо вас цікавлять старовинні меблі, то вам до іншого радикала – Андрія Лозового. Він задекларував святі мощі – сто п'ятдесят тисяч євро і вісімсот тисяч гривень, колекції вин і картин, кілька годинників і меблі дев'ятнадцятого століття. Крім того, у Лозового колекція з понад сімдесяти ікон, численна колекція холодної зброї дев'ятнадцятого-двадцятого століття, а також хрест зі святими мощами тринадцятого століття.
Як їхати з Рівного в Луцьк, перед Луцьком там декілька великих меблевих маркетів. В одному з них можна купити стару Голландію дуже дешево. Я, наприклад, купив шкаф за п'ятсот доларів.
А декого із народних обранців така власність тільки потішила б. Наприклад, екс-комбата Айдару, а тепер нардепа Мельничука. Він задекларував один трильйон гривень або тридцять вісім мільярдів доларів готівки. За інформацією прес-служби Мельничука, нардеп пожартував, але термін виправлення помилок в декларації добіг кінця, а трильйон гривень готівкою залишився. Наступне місце за наявністю готівки посідає позафракційний депутат В'ячеслав Константиновський. Ви пам'ятаєте його? Продав Роллс-Ройс, пішов на фронт. От тільки не сказав, що з такими статками йому й продавати нічого не потрібно було, адже у нього на рахунках понад чотирнадцять з половиною мільйонів доларів, п'ятсот тисяч євро та близько семи мільйонів гривень. А от одним з найголовніших поціновувачів елітного алкоголю виявився міністр ем ве ес Арсен Аваков. Він детально розписав, що тримає у винному льосі. Найдорожча пляшка «Шато Мутон Ротшильд» тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року випуску. Її вартість за різними оцінками сягає трьохсот тисяч гривень.
Не надо создавать э, социалистические э, красные бригады и весь мир э, до основания, а затем. Для того придумано электронное декларирование, чтобы вытягивать это все наверх и все эти болезненные проблемы обсуждать.
Серед інших цікавинок електронних декларацій – православні нагороди.
Я не знаю, я как вот жил там пять лет назад, так и сейчас живу.
Депутат Верховної Ради від фракції опозиційного блоку Вадим Рабінович зазначив у власності Золотий орден Миколи Чудотворця за примноження добра на землі від Московського патріархату. І ще один золотий орден Андрія Первозванного від Київського патріархату. А от лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко не задекларувала практично нічого. Тобто вона вказала, що на рахунку у банку має півмільйона гривень і триста тисяч на руках. Проте у власності Юлії Володимирівни немає ані машини, ані квартири, ані землі, ані цінних паперів. Взагалі нічого. Все це записано на чоловіка. Квартири, машини, земельні ділянки і фірми. А ще три мільйони гривень на банківських рахунках.
Що стосується машини, то придбав це чоловік для роботи.
І вона така не одна у парламенті. Як не дивно, більша частина активів і нерухомості, які зазначив у декларації Юрій Бойко, належать його дружині Вірі Бойко. У власності прекрасної половини лідера опозиційного блоку кілька земельних ділянок під Києвом, будинок і дві квартири, одна з яких, зауважимо, у Росії. За минулий рік депутат заробив всього двісті вісімнадцять тисяч гривень, натомість кохана дружина народного обранця понад шість мільйонів, а ще тридцять два мільйони вони тримають на рахунку у банку. Найбіднішим серед топ-чиновників виявився спікер Верховної Ради Андрій Парубій. У своїй декларації пан Андрій переконує, нерухомості у Києві у нього немає. Вимушений орендувати номер у готелі. Всього, за нашими підрахунками, депутати задекларували дванадцять цілих три десятих мільярда гривень. Причому сім з половиною – це готівка на руках. Тож недаремно теренами інтернету гуляє новий жарт. Мовляв, після таких статків у деклараціях Ем Ве Еф має просити кредит в Україні. Втім, радіти чиновникам поки немає чого. Наразі усі їхні фінансові звіти пильно вивчають фахівці Нацагентства з питань запобігання корупції. І це вже покращило пам'ять деяким народним обранцям. Як от, наприклад, Денис Омельянович від Опоблоку в електронній декларації згадав, що у нього сорок п'ять земельних ділянок більше, аніж він вказав у письмовій декларації за той самий період. Щоправда, ефективність перевірки е-декларацій під великим питанням, оскільки, як повідомляють наші джерела, на фінансування НАЗК на наступний рік в бюджеті закладено чверть суми від необхідної.